Державне бюро розслідувань завершило розслідування щодо заступника командира військової частини з Одещини, який разом зі спільниками організував схему ухилення від служби. За даними слідства, військові залишалися вдома, але за документами нібито перебували на службі та отримували зарплату. Банківські картки з виплатами вони передавали організаторам, які знімали гроші і привласнювали їх. Так вдалося оформити понад 20 дистанційних військових та привласнити до 20 мільйонів гривень. Лише за 4 місяці посадовець отримав майже 2,5 мільйона за чужу службу. У серпні 2024 року ДБР затримало заступника командира та 4 його підлеглих. Збитки державі відшкодовані повністю. Обвинуваченим загрожує до 12 років ув'язнення. Щодо військових, які скористалися схемою, триває окреме розслідування. На Кіровоградщині поліцейські викрили трьох посадовців Держгеокадастру та ЦНАПу, які незаконно заволоділи землею вартістю понад 4 мільйона гривень. За даними слідства, вони вносили зміни до державного кадастру, реєструючи ділянки за підставними особами на підставі фіктивних документів. У результаті з комунальної власності вибуло понад 21 гектар землі. Під час обшуків вилучили техніку та документацію. Експертизи підтвердили незаконні дії. Посадовцям повідомили про підозру у шахрайстві та несанкціонованих діях з інформацією. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. В Одесі поліцейські затримали 18-річного учасника наркоугрупування з партією наркотиків та психотропів вартістю близько 20 мільйонів гривень. За даними слідства, він забезпечував збут заборонених речовин у місті, використовуючи закладки та послуги логістичних компаній. Під час обшуку в його квартирі правоохоронці вилучили 21 кілограм психотропної речовини альфа-ПВП, розфасований канабіс, мобільні телефони, сім-картки та чорнові записи. Підозрюваного взяли під варту без права внесення застави. За інкримінованою статтею йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Служба безпеки України затримала російського інформатора, який шпигував за підрозділами ППО та військовими ешелонами на Дніпропетровщині. Через телеграм-канал його завербували російські спецслужбісти для збору розвідданих про командні пункти ППО та вантажні ешелони ЗСУ. Для цього він встановив приховану камеру біля залізниці, замаскувавши її у коробку з-під соку. Інформатора спіймали на гарячому. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Дрони атакували завод «Монокристал» у Ставрополі на півдні РФ. У ніч проти 12 серпня у соцмережах публікували відео вибухів і задимлення у російському Ставрополі. Перед цим губернатор Ставропольського краю повідомив про загрозу атаки БПЛА, повідомляють місцеві пабліки. Атаковане підприємство є одним із провідних світових виробників синтетичних сапфірів, які застосовуються в оптоелектроніці. Продукція використовується у ВПК РФ.